Вчора вночі, на жаль, було пошкодження з шахедами. Це все призвело до того, що просто катастрофічні руйнування, немає ні єдиного цілого вікна і всі двері. Вчора була можливість потрапити в будівлю. На жаль, також всі просто повилітали, бо сумасшедша була хвиля ударна. Зараз чекаємо на висновки експертів, слідчих, піротехніків для того, щоб зрозуміти, коли можна буде потрапити і вже усувати якісь моменти. Дуже класно, що швидко прибули всі служби після того, як, хоча чекали, бо були ще можливі прильоти, тому чекали всіх. А коли все закінчилось, розгорнутий штаб, і зараз співпраця з Київською райадміністрацією, мер міста був, директор департаменту охорони здоров'я, приймаються рішення, і зараз от готується ТЕПКа, комісія по вирішенню так, щоб закрити хоча б фасадні вікна, двері, бо зараз мороз, щоб, А далі вже почнеться, як кажуть, відновлення. Головне, що всі люди живі, а це все ми відновимо. На перший погляд, із дороговартісного це взагалі зник, де був, напевно, прильот, дизельний генератор огромний, він просто зник, от його нема, потім можете там побачити. А всі інші медичні, на перший погляд, окрім одного аналізатора гематологічного, все начебто ціле, але треба буде вмикати, дивитися, що це. Сама велика лікарня в Україні, дитяча поліклініка в Україні, саме дитяча поліклініка, бо місто вирішило, що саме формат дитячої поліклініки, де під одним дахом є і педіатри, і вузькі фахівці, оснащене новим обладнанням, підтримано владою, щоб це все привести в нормальний вид. Мало того, зовсім недавно був мер з дружнім візитом. І, на жаль, такі пошкодження, я ж кажу, але все в нас вийде. Саме головне, хотів би меседж для наших клієнтів про те, що ми не припиняємо роботу, бо Філатова – це наш філіал, повністю працює. Зараз буде змінені трохи графіки, і всі фахівці, особливо ті критично важливі, які є, служби, мобільна паліативна допомога, вони будуть якраз там працювати. Тому, якщо буде необхідна якась допомога медична і таке інше, Філатова 7, всіх чекаємо. Ну і, звісно, всі лікарі, медичні сестри на телефоні. В палатці буде наш представник для того, щоб ті, хто не чув, не знає, будемо їх Далі по маршруту відправляти куди необхідно. І буде підтримка центрів первинної медико-санітарної допомоги, які є по регіону, всі попереджені, тому ніхто без допомоги не залишиться.
Было страшно.
Вот это будем убирать?
А дочь меня подняла, мы уже спали после первого взрыва.
Так, ну здесь давай тоже закручу и там сверху.
И мы большую часть просидели в коридоре, конечно.
Три получится то, что надо.
Я фактически не видела, что происходило.
Ну, ну три, если прижата, пять.
Впала в ступор, и желания смотреть не было.
Ну, тьфу-тьфу-тьфу, ну.
Только стекла во дворе и люди в панике. По факту, конечно, мы как детская поликлиника не пострадали, но больше моральный ущерб, чем физический.
Есть там еще, дайте два.
Детская комната вылетела, у нас хорошие стеклопакеты.
Так, и мне надо... Ага, я знаю, что это такое возьму.
И я так понимаю, что осколки, когда летели, потому что разбито точечно. А так, мы в начале зимы позаклеивали все скотчем, окна все я позаклеивала, так на верочку.
Один остался, но без бурок. А, ну, давайте я вот вверх туда вот.
Да, очень, очень. У соседей на балконе очень сильно, и на 8-м этаже очень сильно. У них старые, деревянные, а у нас металлопластик, и я еще скотчем позаклеивала.
О, все, вверх не надо.
А на балконе пленка все заклеено.
Ну тогда это.
Ну, рядом с нами, возле маршала, есть хорошее бомбоубежище. Но когда идет тревога и пишет, что это летит ракета, кассетник это. <laughs> Как бы это не очень правильно подвергать свою жизнь опасности, потому что до него надо добежать. А, к сожалению, на территории паркинга охрана не пускает, мотивирует этим, что очень много имущества, дорогие машины, хозяев, которые сейчас отсутствуют, и они не могут пустить нас, так как они отвечают за это имущество. Поэтому мы туда как бы, мы прячемся в коридоре. Без стены. В нашем коридоре, в парадном, две стены, и мы все это время 2 часа просидели там. Потом уже в начале первого приехал сын и забрал нас на клюшку. Зайти в наш подвал, мне кажется, это еще страшнее. Дом старый, если он сложится, мы можем оттуда и не выбраться. Поэтому мы... Коридор.
Что это мы тут работаем?
Вночі оцей приліт, який наділав нам шкоди, наробив. Вночі я знаходився тут, прибув вночі мер города і голова Київської райдержадміністрації, які обіцяли тому, що буде І гаряча вода, і все буде. Але це все було майже час, і після цього вони з'їхали звідки. І вночі співвласники, які намагалися там кип'ятку знайти та інше, на жаль, були покинуті саме на себе. Це все продовжилось до 9 часов ранку. Тільки в 9 часов це було розгорнуто, оце, що за моєю спиною. І там з'явився якийсь кипяток, з'явилися якісь люди. До сей пори не видано обладнання для того, щоб оці дири заділати. Коли воно буде видано?
Ви про ОСБ плити, да, щоб вікна залізли?
Ну, USB-пліти чи що, але якщо це USB-пліти, ну, уявіть собі, який співвласник вилізе на 12 етаж їх і цепляти. Тобто це повинні бути якісь команди, які будуть чіплятися все приладдя, і щоб воно холод не доходив. На вулиці, нагадую вам, було мінус 7 градусів, але вночі цих заходів ніхто не проводив. Мотивує тим, що на сьогодні вночі всі склади були закриті і допомогу не змогли нам надати. Вийшов з ладу генератор після атаки російської нечисті. Зараз його відновили, запущений генератор, ліфти запущені, водопостачання запущено, теплопостачання в стадії запущення. Ну, так як оце є, це повинно якось, ну, розход газу, він безмежний, і сплачувати співвласникам на опалення вулиці теж як-то недобре. Перелік бумаг, який там треба зібрати, зробити акти, зробити фото, подається на розгляд комісії, комісія приймає рішення, і тільки після цього там якісь компенсації будуть чи не будуть, ніхто не знає. Немає чіткого механізму, ну, взагалі, призначили якусь особу держадміністрації, сказали, от ви керуючий чи там голова ОСББ, звертайтесь до нього за всіми питаннями. Цієї людини нема. Тобто, яка би прийшла до людей, до співвласників і казала, робіть оце, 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 оце в такому порядку. Да? Цієї людини нема. Да? Тобто, що слід відзначити, та допомога, яка можливо буде надана зі сторони влади, преподноситься як якийсь дар Божий, а не обов'язок. Нам кажуть, що, грубо говоря, вам ніхто нічого не винен, але мер пішов на зустріч і надав вам цю допомогу. Якщо допомога співвласникам в особі фізліц, вона вирогідніше за все буде надана, то допомога юрособам надана не буде. Але оце все в паркінгу, є вікна, які загального користування в під'їздах, вони будуть ремонтуватися за рахунок співвласника. Ну, на даний момент поки Відповідь така була. Це мільйони гривень. Яким чином ці співвласники будуть це ремонтувати, ну, відповіді немає. На даний момент ще немає розрахунків, але приблизно це близько 60-70 квартир. Загальна кількість квартир 226. Це третина, грубо говоря. Про допомогу з паливом, про допомогу ще мови не йде зовсім. Генератор тарахтить, але співвласники, які вимушені тратити певні кошти на благоустрій своїх приміщень, мабуть, будуть ще тратити на паливо там і інші матеріали, які знадобляться для того, щоб це відновити. Охоронець знаходився в цьому приміщенні. Під час вибуху пошкоджила вухо і тильну частину голови. Легкі ушкодження, надали допомогу, і він, мабуть, навіть продовжив чергування. Ушиби у мешканців, які сиділи близько до вікон, і під час зриву вони їх вдарили. Ну, там допомога була надана, та й все. Тріщини є, але це повинні обстежувати експерти, які в подальшому нададуть висновок, який буде об'єктивним, щоб з'ясувати, наскільки вони ну, приведуть до яких там, мабуть, последствий чи що. Поки що по всьому під'їзду тріщини в містах загального користування на сходах. Там вони є, але це не каркасні несучі, а пенобетон, який з'єднує їх.